Пальчикова вправа "Горобчик". Ось горобчик прискакав на пружинках ніжках і тихесенько сказав: "Дай поїсти трішки". Насипаємо мерщій хліба та зерняток. Став горобчик малий весело дзьобати. Ось так почав збирати, ось так почав збирати своїм дзьобиком хліб та наші зернятка. Молодець! Давай ще раз виконаємо цю вправу, ще раз погодуємо горобчика. Ось горобчик прискакав на пружинках ніжках і тихесенько сказав: "Дай поїсти трішки". Насипаємо мерщій хліба та зерняток. Став горобчик малий весело дзьобати. Ось тут позбирав дзьобиком своїм, ось тут позбирав хліб та зернятка. Ось так ми нагодували маленького горобчика.